Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І в цьому відео у нас буде така досить цікава, як на мій погляд, тема. Тема лаків для нігтів. Хто зі мною вже давно, ті знають, що я відмовилась свого часу від гель-лаків, і зараз я віддаю перевагу тільки звичайним лакам. Є у мене і свої фаворити, але сьогодні хочу з вами поговорити про одну досить таку, цікаву тему, чи може дорогий лак посперечатися, позмагатися з дешевим лаком, і що з цього може вийти. Сьогодні буду розповідати вам про лаки для нігтів від компанії O.P.I. Це американський виробник. Виглядають ці лаки ось так. Я думаю, що багато з вас хто бачив такі лаки, у продажі вони є, але були часи, коли вони були недоступні для нас, і завжди ціна на них була дуже така кусюча. Популярність ці лаки здобули ще до епохи гель-лаків, до початку такої епохи. І у мене була можливість замовляти їх з Америки, здається, з гіпермаркету Walmart ми це робили з сестрою. І ось це був перший лак, який опинився в моїй колекції. 15 мл, великий флакончик. На той момент здавалося, що краще цих лаків нічого не було і не буде. Але минуло більше 10 років. Ви бачите, що лак досі живий, консистенція у нього достатньо ріденька. Я нічого з ним не робила, не розбавляла, він такий, який він є. І я ним не дуже так часто користуюся, тобто я його і взагалі не так багато використала. А зараз вам розкажу, чому. Хочу зараз переключитися на таку тему, що в компанії O.P.I є єдиний лак, який мені дуже-дуже-дуже подобається. Це лак під назвою Tickle My Frenzy. Я вставлю вам скріншот і відразу скажу, що якщо ви шукаєте досконалий нюдовий лак, то це цей відтінок. Tickle My Frenzy – це просто надзвичайно красивий нюд. І мені здалося, що я наблизилась до нього, коли купила собі в минулому місяці ось такий лак від Catrice. От, але розумію, що ні, такого, як від O.P.I, я не знаходила. Тобто близько, але не те. Так от, на сайті Notino я побачила, що ці лаки від O.P.I продаються по 170 гривень. Зараз, якщо ви побачите, то вартість цих лаків вона становить від 400 до 500 гривень. На Notino по 500 гривень вони продаються.
Так от, ну, по 170 гривень я собі, звичайно, набрала лаків, але по 500, ну, це такий спойлер, зараз будемо роздивлятися, чому. Чому не треба <laughs> віддавати такі гроші за ці лаки, які б вони добрими і гарними, класними не були. Справа в тім, що 10 років тому у нас були з вами зовсім інші уявлення про лак. Точніше, не інші, а час іде вперед, технології досконалюються, і зараз лак за 70 гривень може робити те саме, що і лак більш дорогий, або може навіть краще робити. Так от, 10 років тому цей лак мене приголомшив тим, що він дуже швидко висихав і дуже безпроблемний був у нанесенні. І тривалість його була, ну, згадаємо, дівчата, 10 років тому, якщо ти 3 дні носиш лак, це вже було успіхом, це вже було тривало. А зараз ми від звичайного лаку вимагаємо стійкості, ну, принаймні 5 днів хоча б. І справа в тім, що я, коли замовила на Notino лаки від O.P.I., я просто спиралася на свої оті попередні уявлення. Тобто, я, знаєте, як мозок наш працює, ти просто запам'ятовуєш, що це було класно, що це було якісно, що ти хочеш це мати в своїй колекції, і ти, відповідно, це купуєш. Давайте зараз подивимося свочі, щоб я не була так дуже, ну, не казала дуже багато слів. Давайте побачимо свочі. Перший лак – це з моєї колекції, який вже у мене був. Виглядає он ось так. Відтінок називається Bare My Soul. Це звичайний напівпрозорий нюд. І щоб його побачити на своїх нігтях, його треба нашарувати, принаймні 3 шари зробити собі і нанести. Такий приємний, молочний, непоганий, в принципі, лак. Але відразу хочу вам порадити, я просто побачила дуже велику подібність своєї колекції. Є у мене ось такі лаки від Topface у відтінках 004 і 071. Ось цей білий – це 071, напівпрозорий білий, такий желейний, як ви любите, як зараз модно. Хтось у мене питав про желейні лаки. І 004, ну це буквально, ви бачите, це просто ідентичні лаки. І враховуємо те, що лаки від Topface, вони і по 40 гривень можна їх піймати на розпродажу. Тож, 10 років тому O.P.I., звичайно, були революціонерами в плані відтінків. Тоді таких відтінків не було напівпрозорих, таких класних, нюдових. Ще було, якщо пам'ятаєте, модно, щоб для френчу був такий напівпрозорий, щоб краєчок нігтя просвічувався і був видно, ну, було видно цей білий ніготь.
Цей 071, я його співставляю з ось цим біленьким. Відтінок називається Funny Bunny. Ось так виглядає сводч. Були в коментарях там такі не дуже приємні відгуки, що він полосить, і дійсно, бачите, на моєму зразку є полоски такі. Думаю, що він буде такий примхливий в нанесенні. Funny Bunny, напівпрозорий білий лак, але відповідник для нього це Top Face 071. Якщо вам треба, запишіть собі або запам'ятайте. Також звернемо свою увагу на ось цей відтінок, вони дуже, дуже схожі, але здається, що цей більш насичений. Дійсно, він такий є, більш насичений. Це відтінок Bubble Bath, і він такий більш персиковий. Виглядає ось так. Ну і, власне, в моїй колекції, ну, напевно, може, з цим можна порівняти. Є в Top Face, там багато є відтінків, які дуже близько за градацією кольорів, і ви можете собі або більш розовенький, або більш персиковий, або більш бежевий обрати відтінок. Це прям таки не проблема зараз. Ось цей лак називається Give Me a Little Kiss. Такі довгі назви і без номерів, а з назвами саме словесними. Я його вже наносила на себе і, в принципі, він мені сподобався, проте, давайте з плюсів почнемо. Дуже легке нанесення на ніготь, незважаючи на те, що лаки ці рідкі, проте вони, ну, не затікають. Це треба постаратися, щоб там кудись промазати і щоб лак затікав. Ось, нашаровуються дуже класно, безпроблемно, але ці лаки вразливі до... Ну, тобто треба слідкувати, щоб ви ніде не влізли, не поцарапали, не пошкрябали покриття, тому що у мене почалося прямо лущення від того, що було якесь механічне воздействие, дівчата, <laughs> як там буде, вплив механічний на ніготь, і десь щось трошки шкрябнуло, і все подряпано на покритті. Прикольний лак, він такий тюльпанового кольору з шимером, і шимер тут мені спершу здалося трошки дешевуватий, такий сиреневий, чи як це, бусковий, з таким, чи блакитний, чи який він, лиловий. Але потім я подивилася, що здалеку дуже класно він виглядає. Я не пошкодувала, що його обрала, хоча хотіла просто класичний, не додивилася, що він з шимером був. В моїй колекції щось подібне є від Top Face, лінійка вже Color Revelation. Ось такий він, можливо, по кольору він інший, більш такий бордовий, проте шимер тут є, і він золотавий такий. Теж мені дуже подобається цей лак, і, в принципі, я би їх співставила навіть на користь Top Face. От. Ну і якщо ви шукаєте просто класичні червоні лаки, то вони є. Ось вони. У Top Face це номери 030 і 0,79. 0,30 прям класичний такий червоний, 0,79 більш такий оранжевий. Ось такі лачки. І, в принципі, знаєте, нічим абсолютно не хужіші, не, ви зрозуміли. За якістю навіть можна сказати, що якість конкурентна. Так, ось такий лак бусковий від O.P.I. у відтінку, там це була якась інша серія, там N00 Berry цей відтінок. Ну, бачите, в принципі, нічого такого незвичайного. От. Незвичайного нічого в цьому лаку немає. І в моїй колекції з лаків Top Face є відповідник. Це 0,44 лак. От. Свочі я вже не брала, не робила, там не показую вам нігті оці. Проте, просто, знаєте, роблю висновок того, що час не стоїть на місці, все рухається вперед і немає сенсу повертатися до тих продуктів, які ви купували 2, 3, 4, 5 років тому, які здавалися тоді просто верхом якості, тому що це вже може не відповідати. Технології йдуть вперед, і все здешевлюється, і вже дуже класні продукти ми можемо отримувати просто за невеликі гроші. До речі, те саме стосується і ось такого укріплювача для нігтів від компанії Sally Hansen. Декілька років тому, теж десь 10 років тому, це просто був топ. Ця марка була надзвичайно популярна, теж вона тоді дорого коштувала. Вони були перші, хто зробив рідину, гель, точніше, для видалення кутикули. Це був такий теж революційний продукт, коли ми зрозуміли, що можна робити манікюр просто апельсиновою паличкою, да, за допомогою цієї рідини. Так от, цей укріплювач мені взагалі <laughs> зараз ні про що, от розумієте? Ні про що. У мене були від Golden Rose класний укріплювач, від Top Face непоганий укріплювач. І навіть зараз, коли я на Notino купила ось такий від Nobea за 20 або 30 гривень, він мені здався більш працюючим, ніж ось цей від Sally Hansen. Я не бачу, щоб він мені укріпляв нігті. Нігті у мене навпаки зараз якісь гнучкі такі, і я взагалі укріплювач наношу на ніготь перед нанесенням кольорового лаку, для того, щоб дійсно вирівняти і укріпити свою нігтьову пластину. Так от, тут розчарування, 170 гривень, нічого не робить, просто блиск додає і нічого такого. Тож, читайте відгуки, дивіться. Ось цей лак можу порадити, це, не знаю, чи новинка, чи не новинка, чи скільки він вже на ринку. Це дійсно класний нюдовий відтінок, такий кава з молоком. Дуже красиво виглядає на нігтях, особливо на таких подовжених нігтях. Як, в принципі, і ось ці лаки, вони виглядають класно на довгих ногтях. Ось такі, дівчата, мої враження. Я не знаю, що ви мені скажете на це. По 170 гривень я, звісно, рада, що я потрапила і так от мені пощастило вихватити ці лаки. Проте хтось увів <laughs> з моєї корзини мій улюблений той лак, який я вам вже називала сьогодні, Tickle My Fancy. На жаль, я була б дуже рада його мати в своїй колекції. Якщо Notino зробить таку акцію ще раз, я його куплю за 170 гривень з великим задоволенням, але за 500, звісно річ, що ні. За 500 гривень я не бачу сенсу, тому що ці лаки за стійкістю нічим не краще, ніж ті лаки, які ми використовуємо, принаймні я використовую Top Face. Це для мене поки що такий еталон, який я порівнюю з іншими виробниками. От, великий об'єм, безпроблемне нанесення. А пензель тут, до речі, звичайний. От такий.
Звичайний пензель, не закруглений, не лопаточкою. Давайте от порівняємо з пензликом від Top Face. Тут вже така лопаточка, велика щіточка, закруглена з боків. І це теж дуже так от спрощує процес нанесення лаку на нігті. У мене з цими лаками, ну, хіба що, знаєте, одна проблема, що вони, на відміну від O.P.I., вони густіші, і вони хоча і сохнуть швидко, і тривалість їхня на нігтях дуже, там, 5 днів, навіть більше ви можете їх носити. Проте все одно вони відбиваються від постільної білизни. <laughs> Тобто переночувати нормально я з ними не можу. От і зараз, бачите, у мене якийсь з відтінків Top Face. Чогось відбувається оця простинка моя на цих нігтях, роблячи це покриття матовим. Це єдиний такий недолік, який я помітила. Можливо, просто треба або укріплювач якийсь, або топ покриття, точніше, робити зверху ще на нігті, але не хочеться нашаровувати, тому що чим більше шарів, тим складніше його просушувати і складніше ще потім його, ну, дочекатися, доки він остаточно вже висохне. Тож, такі мої, дівчата, враження. Сподіваюся, що це відео було вам корисним. Якщо побачите в продажі по 170 гривень ці лаки O.P.I., і якщо вам щось захочеться, там побачити якийсь приголомшливий відтінок, який ви там мріяли мати в своїй колекції, звісно, це дуже класна ціна для такої якості. Але 500 гривень, ну це вже, <laughs> вибачайте, але це не та ціна, якої вартують ці лаки. А ви мені, будь ласка, напишіть в своїх коментарях, що ви любите купувати, перевагу яким торговим маркам ви віддаєте. І якщо у вас є чим поділитися в плані свого ідеального нюдового відтінку, будь ласка, напишіть мені, залиште номер або назву відтінку, я хотіла би спробувати це. Ну, а я вам дякую за увагу. Сподіваюся, що у вас все добре, ви живі, здорові, все хорошо у вас. І ми побачимося з вами у наступних відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока.